Всім привіт! Отже, початок тижня видався, м'яко кажучи, динамічним. Це дуже м'яко кажучи. Я розумію, що ця динаміка лякає людей, дестабілізує їх. І це нормально, адже в наш непростий час людині властиво прагнути бодай якоїсь стабільності, бодай якоїсь усталеності. І дуже важко жити весь час в умовах турбулентності. І людський організм, він таким чином, зрештою, влаштований, що якщо щось працює, якщо щось функціонує, ну, нехай воно так і залишається. І дуже часто це неправильно. І дуже часто це призводить до е, дуже страшних наслідків. Оця от, оце от небажання змін. Ем, відставка Василя Малюка. Я впевнений, що в українському Ютубі і на українському телебаченні, в медіа вже є сотні або тисячі коментарів з цього приводу, адже це дійсно непересічна особистість, і я від себе хочу абсолютно щиро засвідчити безмежну повагу до Василя Васильовича і подякувати йому за ті блискучі спецоперації, які під його керівництвом реалізовувала Служба безпеки України проти наших ворогів. Я хочу подякувати йому за очищення служби. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що цей процес не зупиниться. Це дуже важливо. Але от, попри все, відбулася ця відставка. Ви бачили, певно, допис Василя Малюка. І як я можу пояснити цю відставку? Буквально пару днів тому, коли з'явилися ці чутки, в цю відставку, наскільки мені відомо і наскільки я розумію, не вірив сам Василь Малюк. Себто ви мусите розуміти, що державна машина влаштована таким, таким чином, що постійні спроби вибити когось з крісла, з посади, вони не вщухають ніколи. Це дуже конкурентне середовище, це дуже токсичне середовище. І ті люди, які в цьому середовищі тривалий час працюють, вони дуже добре знають цю порочну специфіку цього середовища. Та? І я впевнений, що ще пару днів тому Василь Малюк думав, що дійсно будуть пропозиції, які йому не сподобаються, і що врешті-решт все залишиться як є. Але ми бачимо, що не залишилось як є, і вже сьогодні він написав, я так розумію, рапорт чи заяву про відставку. Як я для себе це пояснюю?
Річ в тім, що ми з вами зараз зайшли в нову таку от велетенську смугу турбулентності. І потрібно розуміти, що ця турбулентність, вона докорінно відрізняється від тієї турбулентності, в якій ми перебували з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком, то і поготів. Взагалі жодні порівняння тут не витримують критики. Ця турбулентність пов'язана з тим, що країна, яка продовжує гідно і ефективно давати відсіч одній з найбільших армій світу, опинилася в стані внутрішньої кризи. І ця внутрішня криза, коли оболонка міцна, та, а всередині вже все починає розвалюватись, оця криза, вона вже набула екзистенційного характеру. Вона набула характеру екзистенційної загрози. І ми, я, мої колеги, про це сигналізували вже доволі давно. Але, ну, я чудово розумію, що коли у тебе є такі виклики ззовні, коли у тебе є виклики там, від Росії, трохи пізніше у тебе з'являються виклики від Сполучених Штатів і таке інше, ну, навряд чи ти маєш достатньо ресурсу і достатньо часу, аби врегульовувати внутрішні питання. Саме цим і намагалися скористатися наші вороги та їхня п'ята колона, яка прекрасно чомусь, невідомо чому, але прекрасно почувається в Україні і досі. І ніхто насправді не міг навіть припустити з нас в дві тисячі двадцять другому році, що оця от ціла юрба тих потвор, які у нас давно і стійко асоціювалися з руським міром, які їздили лизати кремлівські чоботи ще буквально там за кілька днів до повномасштабного вторгнення, будуть нормально почуватися, вони збережуть свої бізнеси, половина з них сидітиме в Монако і будуть продовжувати заробляти гроші в Україні, як, скажімо, пан Новінський, який працює проти України, він винаймає лобістів, які працюють проти України, але платить їм тими грошима, які він заробляє в Україні. Ось такий от парадокс. І тому мені здається, що е, перевод та, Василя Малюка в, скажімо так, лише в царину проведення тих спецоперацій, в яких він себе зарекомендував як винятковий фахівець, І призначення нового очільника Служби безпеки України пов'язане якраз з тим, що потрібно працювати все-таки над внутрішньою політикою, скажімо, назвемо це так. Потрібно працювати з п'ятою колоною. Потрібно працювати з олігархами, які продовжують грабувати країну, які продовжують реалізовувати свої якісь доволі дивні політичні е, проєкти в цій країні, живучи, безумовно, при цьому за кордоном разом зі своїми сім'ями. Безумовно, має тривати робота з глибоко законспірованими агентами в українському політикуму і в українській владі. Тому що ми бачимо, що чотири роки війни, але постійно когось викривають, постійно когось притягають до відповідальності. Себто в той час, коли фронт швидше за все ну, досягне якогось уже пікового та свого стану і чи то заморозиться, от я особисто в це не вірю, але припускаю, що може бути і таке. Чи то заморозиться, потрібно буде терміново наводити лад всередині країни і е, вирішувати ті питання, які, ну, вважалося, що вирішувати не на часі. Е, я, скажімо, досі не розумію, яким чином можна пояснити наявність депутатів від О П З Ж, ну, які буквально мали очолити окупаційні адміністрації, такі як Качний. Я не, не розумію досі, яким чином е, у нас Бойко працює народним депутатом. Я не розумію, яким чином Сергій Льовочкін спокійно почувається, катаючись між е, французьким узбережжям і Києвом, продовжує вирішувати свої питання, розставляти своїх людей на різноманітні, важливі, в тому числі і на медійні посади. Оцього я не розумію. Також я не розумію, чому все-таки ми не можемо досі дати правову оцінку діям Порошенка, Олексія Гончаренка, ми не можемо дати, там, знову ж таки, закінчити розслідування у справі про трубу Медведчука і багато, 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 багато речей. От цим всім, оцими всіми колізіями користається Росія, і коли ми сьогодні, е, значить, заходимо в соцмережі або десь на вулиці вступаємо в якусь дискусію, ми от чуємо, що в принципі, і читаємо, що в країні, ну, визріває певний конфлікт. Безумовно, це не йдеться про громадянську війну, про яку там писав Валерій Залужний, не йдеться навіть про якісь зіткнення, про якісь заворушення, ні. Але ми бачимо, що Росії вдалося попрацювати з українським суспільством вкрай деструктивно. І з цим потрібно щось робити, і, безумовно, перед тим, як щось робити, потрібно ліквідувати джерела розповсюдження цієї всієї маячні. От, власне, я думаю, що новий очільник Служби безпеки України буде більше акцентуватися на контррозвідці, аніж на наступальних операціях, бо більше наступальними операціями, ну, такими на кшталт Павутина, буде продовжувати займатися Василь Васильович Малюк, людина, яка себе прекрасно зарекомендувала. Я впевнений, що звільненням Малюка все не обмежиться. Президент анонсував очищення і оновлення Д Б Р. Я вважаю, що Д Б Р – це взагалі зайва структура, і за кілька років свого існування, а ви, а мені ви можете повірити, тому що я колись був навіть в громадській раді по контролю за Д Б Р. Це мертвонароджена структура, яка насправді ну, не має жодних перспектив для того, щоб нормально почати працювати. А отже, Д Б Р потрібно, на моє глибоке переконання, переконання, потрібно ліквідовувати і далі вирішувати питання досудового слідства як інституції, як інституту, чи потрібно воно нам в принципі. Ну, з моєї точки зору, не потрібне, але це тема для окремої дискусії. І що буде далі, куди дінеться слідство, якщо ліквідувати Д Б Р? Ну, тому що я от взагалі відкидаю перспективу будь-якого вдалого реформування Д Б Р. Неважливо, кого б ви не набрали там ради доброчесності, в наглядові ради, це все, вибачте, по цимбалах. Е, мені видається інститут досудового слідства глибоко архаїчним, і от саме ця зароджена, да, саме ця вроджена, точніше, порочність, е, оця от вроджена хиба і вада, вона накладає відбиток на всю подальшу діяльність. Ну, це моя точка зору. Що стосується генерального прокурора, мені здається, що генеральний прокурор теж може опинитися під ризиком звільнення, адже за час своєї діяльності нетривалий, ну, як на мене, він не зміг продемонструвати будь-якої ефективності. Він не виявився недостатньо сильним в тих питаннях, де треба було бути сильним, а, скажімо, в тих питаннях, а ті питання, в яких потрібно було бути принциповим, він, скажімо, також елегантно так обійшов і зосередився на піар-проєктах на кшталт підтримання обвинувачення там У справі про Д Т П чи обвинувачення цього театрального режисера Білоуса. Безумовно, це важливі і гучні кейси, але ну, це не рівень генерального прокурора точно. Тому я думаю, що може бути і він під загрозою. Але, безумовно, Д Б Р і Генеральна прокуратура – це все дуже важливо, але, безумовно, зі Службою безпеки України їхня важливість порівнятися не може. А отже, всім нам буде цікаво, хто очолить Службу безпеки України. Так, президент призначив пана Хмару тимчасово виконуючим обов'язки голови Служби безпеки України, але сьогодні президент також провів зустрічі з паном Покладом, заступником голови С Б У і начальником контррозвідки, і паном Килимником. Я чомусь думаю, що призначення пана Хмари Т В О аж ніяк не означає те, що він керуватиме службою надалі. Я чув про цю людину лише гарне і, ну, це, знаєте, той випадок, коли всі кращі. От, насправді не може не тішити, що от, ну, така от кількість, така концентрація прекрасних кадрів, видатних людей, що вони мимоволі вступають між собою в конкуренцію. І це теж нормально насправді. Тому що раніше у нас був негативістськ, у нас була негативістська селекція на держслужбі, а зараз ми бачимо, що все-таки дуже багато е, скупчується е, крутих е, історичних особистостей навіть просто в, в сусідніх кабінетах та однієї структури. А отже, е, не факт, що пан Хмара буде керувати службою. Пан Поклад і пан Килимник, я так зрозумів, теж мають певні шанси, інакше президент би це все не писав і не оприлюднював. І хто стане наступним очільником голови Служби безпеки? А от це питання ми обговоримо вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому етері з Дмитром Корчинським на цьому каналі. Вподобайка, підписка, до скорої зустрічі.